Так, рік тому європейці ще не чухались про те, що вони будуть давати зброю, гроші на зброю. Вони навіть не збиралися це робити. З приходом якраз адміністрації Трампа, яка їм чітко сказала, що платити за безпеку Європи повинна в першу чергу Європа. І після достатньо такої активної, я б так сказав, <laughs> дипломатії, яка полягала в тому, що пояснення європейцям, що ви можете платити більше. Були великі претензії, а претензії у Трампа до європейців було ще з першої своєї каденції, коли було чітке запитання, як так виходить, що ви будуєте тоді ще Північний потік, як до Ангели Меркель, платите росіянам мільярди доларів на рік, а потім приходите по нас по захист до нас, причому не хочете платити внески, про які ми домовлялися. Було зобов'язане 2% ВВП. Так, у той час. Вони все це удавали, що начебто нічого не відбувається, а тепер це і є конкретний крок, пов'язаний з тим, що є гроші. Причому європейці ще більше можуть давати грошей, тому що в порівнянні з тим, що вони зараз надають, це ну просто не то, що не копійки, це півкопійки. Те, що є конкретне зобов'язання платити вже 3,5% ВВП, і це ну, плюс 1,5% там буде на дороги, інфраструктуру і все інше. Більш того, в ці бюджети включена Україна. Тобто, якщо буде допомога Україні 3,5%, то це теж буде вважається, ну, виконанням фактично нормативів НАТО. Що дуже добре в дійсності для нас, це означає, що ми, фактично не будучи членом НАТО, є бенефіціаром цієї допомоги. Це конкретний показник, яка дозволяє говорити, що все ж таки політика Трампа стосовно європейців, яка зовні виглядає не дуже приємно для європейців, ну це їхні проблеми, а вона дає конкретні результати. Те, що вони там щось не знали, щось не зрозуміли, це брехня, я вважаю, все вони чітко вже зрозуміли.